Друзі, нещодавно ми знайшли справжню плівку з фото в закинутій квартирі Припяті. І на цих фото видно, як і хто проживав в цій квартирі до аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це дуже-дуже круто, тому що фото до аварійних Припяті дуже мало. А якщо вони і є, то вже весь інтернет їх бачив по 150 разів. А коли ти знаходиш плівку, на якій зображені люди, і та сама квартира, де ти знайшов цю плівку, це ну просто дуже-дуже цікаво і унікально. Друзі, привіт! Ви на каналі ПОЛЕССКИЙ і я, Віка, підготувала для вас дуже цікаве відео, де я покажу вам знімки, які ми знайшли в закинутій квартирі Припяті. Цю плівку ми знайшли в одному із самих нормальних будинків в четвертому мікрорайоні колишнього атомного містечка. Ми прогулювалися, як завжди, по квартирам. Ми дуже любимо це робити, тому що в кожній квартирі тебе може очікувати будь-що. Класний сохран, закинута якась квартира мародерів, або зовсім якась квартира, якої не чіпали мародери, або якась сталкерська квартира. Тобто дуже-дуже цікаво, якісь фото можна знайти, якісь речі з минулого, ну, тобто таку можна знайти частинку історії. А також дуже часто зустрічаються такі квартири, наче в ній ось-ось тільки жили і зовсім нещодавно виїхали. Ну, ось за традицією ми йшли містом і думали, в який же будинок нам зайти. І ми обрали будинок в четвертому мікрорайоні, де не так часто бувають туристи, та й сталкери почали селитися тут зовсім недавно, а то й зовсім їх тут майже не було. Ну, ось ми піднялися на один із поверхів і почали заглядувати за традицією в кожну квартиру. Робити це треба обережно, тому що поли дуже погані і можна просто провалитися. Або на голову може впасти вже те, що давним-давно відгнило. Як бачите, всі квартири в Прип'яті сьогодні пусті через те, що після аварії вони вважалися радіоактивними, але процвітало дуже сильно мародерство. Тобто частину довелося закопати в могильники, частину мародери змогли вивезти, якусь частину чисті речі для зони використовували ліквідатори, тобто ці всі речі не мали жодної цінності, ліквідатори могли зайти в квартиру, ну так условно, легально і забрати будь-що, і використовувати це в своїх помешканнях, де вони знаходились під час несення служби або роботи у зоні відчуження. Тобто це було нормальним, вважалось нормальним. Ненормальним вважалося, коли ці речі вивозили все-таки за кордон Чорнобильської зони, за колючу проволоку, як ми сталкери говоримо, і десь продавали на барахолках. Оце вже було зовсім ненормально. Тому зараз знайти якісь цінності, ну, звичайно, вже неможливо. Але, зайшовши в квартиру, там така кухня страшненька була в тій квартирі. Взагалі квартира була така темна, і шпалери на ній були такого коричневого кольору, було дуже темно, але Стас зі своїм другом знайшли ось таку ось плівку, і вона була не засвічена. А поряд на підлозі лежало ще багато плівок, але ми звернули увагу тільки на неї. І ось я вам відкрию секрет. Забирати речі з Чорнобильської зони строго заборонено, не можна, це будуть проблеми великі. Тобто сталкери, туристи не мають права забирати. Якщо у вас її знайдуть і, звичайно, що доведуть, що вона з Припяті, то це вже кримінал. Ну, у нас немає такої традиції забирати, тому що ми зробили? Ми взяли, підсвітили фонариком цю плівку з-під низу і зробили просто на телефон знімки негативу на цій плівці. Я потім прогуглила, що є така програма, яка може переробити фото з негативного в нормальне. Це мені підсказала моя подруга Настя, дякую їй. І ось що ми змогли отримати на цих фото. Як бачите, на цих фото зображена сім'я, молода жінка, чоловік і зовсім маленьке дитя. Ці фото просто нереально цікаві тим, що ми можемо побачити не тільки людей, які там жили, а і як виглядала саме ця квартира, де було знайдено цю плівку. Звичайно, є така можливість, що цю плівку перенесли з сусідньої квартири. Так, таке теж буває в Припяті. Але ми будемо сподіватися, що ця плівка саме з цієї квартири. Ось там дуже багато фото немовляти і якоїсь дуже гарної блондинки. Гарна блондинка – це є мама цього немовляти. І це просто велике чудо, що ця плівка збереглася до наших днів.
Ми її, звичайно, не забирали, ми її залишили там, де і знайшли. Тому що є така можливість, що люди, які тут жили, ну а вдруг, можуть приїхати на якесь там 9 травня, наприклад, на День пам'яті і відвідати свою квартиру. Це була раніше взагалі традиція до 2010-15 років, коли колишні жителі Прип'яті масово приїжджали в Прип'ять. Зараз вони теж приїжджають, але в останні роки їх просто не пускали в Прип'ять. Тобто вони приїжджали, їх не пускали тільки на кладовище. Щоб ви розуміли, в Прип'ять не пускали, тому що хтось придумав, що ходити по будинкам не можна. Навіть якщо ти напишеш згоду на те, що якщо з тобою щось станеться, то ти не матимеш ніяких претензій. Але не дивлячись на це, прип'ячан не пускали в Прип'ять, вони приїжджали на КПП і йшли на кладовище. До речі, пару слів про кладовище. Кладовище в Прип'яті дуже сильно фонить. Ось там реально дуже небезпечно для колишніх мешканців Прип'яті. І ще, щоб ви знали, в Прип'яті, в Чорнобильську зону, дуже часто люди, які там жили, їх діти, їх внуки приїжджають з малесенькими дітьми. І саме на ці свята і дні пам'яті можна побачити дволітніх навіть дітей біля Рудого лісу. Так і таке бувало. Це, звичайно, не дуже добре для малих дітей, але в Прип'яті також і в зоні бувають малі діти. Ось такі фото ми з вами сьогодні подивилися. І хочу вам сказати, що ці фото дійсно унікальні і єдині в своєму роді. І якщо ми знайдемо власника цих фото, то, можливо, йому буде приємно знайти втрачені знімки, а плівка залишилась там. І якщо він захоче колись відвідати свою квартиру, він її знайде на місці. А щоб допомогти знайти хазяїна цих фото, ви можете просто поділитися цим відео. І, як знати, може ми все-таки знайдемо того, кому належать ці класні збережені фотографії з прип'ятської квартири. Друзі, дякую вам за перегляди цього відео. Підписуйтесь на цей канал і, звичайно, ставте вподобайку. Дякую вам за перегляди. До побачення!